Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного, доброго дня, успіхів у всіх добрих справах і, звичайно ж, доброго здоров'я. І сьогодні починаю свій ранок на кухні і хочу приготувати простенький пиріг, який готується із добавкою варення. Рецепт пирога давній, багато хто його знає, ну а можливо, хтось і вперше такий побачить і захоче й собі використати. Отож, для приготування цього пирога нам потрібне варення, може бути минулорічнє, в мене сливове, сода, кисле молоко або кефір, мука, звичайно, сіль, цукор, ванільний цукор, яйця і олія. І ще щось для змазування нашого дека. От і все. Приступаємо. А замість ваги в нас сьогодні буде склянка. Отож, склянку варення відправляємо в миску, в якій будемо замішувати, заколочувати тісто, і сюди ж додаємо чайну ложку соди. Сода вступає в реакцію із варенням, залишаємо, а займаємось яйцями. Яйця розбиваємо в миску і додаємо 3 столові ложки цукру. Цукру можна більше брати, в залежності від того, яке ваше варення, наскільки воно солодке і наскільки ви хочете, щоб був солодким ваш пиріг. Для мене 3 ложки це буде достатньо. Дрібку солі сюди ж беремо для того, щоб смак був нормальним. І злегка розколочуємо яйце із цукром. Тим часом вже реакція пройшла.
І наше варення, змішане з содою, стало ось такого дивуватого кольору. Уточню, що від такого варення сливового навіть наш пиріг буде такого трохи синюватого забарвлення, але це на його смак не впливає. Відправляємо яйця до варення з содою, яйця з цукром. Туди ж відправляємо склянку кислого молока чи кефіру, в кого що є. 3 столові ложки олії. У мене соняшникова, не дезодорована, звичайно. Ванільний цукор. І до отриманої маси поступово додаємо приблизно 2 склянки муки. Муки може бути більше, може бути менше, в залежності від того, в кого яка мука. Мука, звичайно, просіяна. Тісто має бути як густа сметана. Розколочуємо наше тісто. Деко змащуємо якимось жиром. У мене смалець свинячий, можна застелити пергаментною бумагою. І виливаємо сюди тісто. Тісто у нас ось таке, густеньке. Як я вже сказала, як густа сметана. Ось так швидко приготували наше тісто. Ще хочу сказати, що варення можна брати навіть минулорічне, якщо не піддута кришка, якщо все з ним нормально, з тим варенням. І відправляємо це тісто до духовки. Духовка розігріта до 180 градусів.
Тісто в духовці на 30 хвилин. А потім будемо пробувати, чи спікся наш пиріг, чи не спікся. Будемо пробувати, як зазвичай, сірником або паличкою дерев'яною, шпажкою. Наш пиріг спікся, притрусила його трохи цукровою пудрою. І можна приступити до чаювання. І навіщо платити більше? Ось такий він на зрізі. Там і сливове варення, як я сказала, трохи синювате. Якщо інше варення брати, то буде не такого трохи кольору, а сливовим варенням трохи має такий синюватий відтінок. Але пиріг смачний, так що бажаю всім смачного до чаю. Ось так швидко із доступних продуктів, які є в кожному домі, особливо в сільському, можна приготувати такий смачний пиріг до чаю. Не потрібно йти в магазин і купувати щось нахімічене. Смачного всім! Дякую за увагу. А з вами канал «Село-ти моя доля». І вже день почався новий, добре вже розвиднілося. Чоловік порається, потрібно йти доїти козу. Бажаю всім доброго мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці. Головне, всі будьте здорові і щоб над нами було мирне небо. До зустрічі!